Знаєте, я коли став народним депутатом в листопаді 2021 року, мені було дуже дивно, коли я зайшов в зал, почалось засідання, а всі мої колеги повернулися спиною до виступаючого і з телефонами так повернулися.
Дуже коротко, будь ласка.
Я не розумів, чому це. Потім мені пояснили, що на балконі журналісти із своїми фотоапаратами дивляться, хто що пише.
Угу.
Угу.
Але насправді, якщо ти прийшов займатися роботою, то чому ти повинен повертатися? Насамперед, я колись вів засідання, правда, місцевої ради. Для мене дивно було, коли людина виступає і ніхто не слухає.
Так.
Да, а зараз, ну, я, наприклад, не бачу різниці, що були вони, що немає журналісти. Мабуть, вони мають право бути. І якщо про наше засідання, коли воно планується, ворог знав, хоч не тільки з телеграм-каналу моїх колег, а раніше, то журналісти мають право висвітлювати це в режимі онлайн. Тому я сподіваюся, перший крок ми вже зробили, йде пряма трансляція, добавили трошки популізму.
Угу.
Менше із-за того приймаємо рішення, але я теж думаю, може ця хвиля трошки заспокоїться, буде більше конструктиву. Але якщо прийдуть журналісти, я думаю, що може це трошки дисциплінує деяких моїх колег. Я в цьому буду бачити
Дуже дякуємо.
Дякуємо.
тільки не тому, що я сьогодні перед вами, але я дійсно бачу в цьому позитив.
Але дякуємо за вашу позицію.
Так, Віталій Войцехівський, народний депутат від «Слуг народу», член тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань захисту майнових та немайнових прав внутрішньо переміщених та інших осіб з нами спілкувався. Принагідно запрошуємо вас іще, пане Віталію, раді поспілкуватися.
Дякую.
Рухаємося далі, і тут долучаємо до нашого ефіру іще одного спікера. Це Вадим Пікус, виконуючий обов'язки голови Маріупольської районної ради. Пане Вадиме, дякуємо, що знайшли можливість доєднатися. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ну і ми починаємо, власне, говорити про Маріуполь з вами, про тимчасово окуповану територію, яку поки що контролює Російська Федерація. Міністерство закордонних справ України рішуче засуджує і вважає нікчемними розпорядження російського уряду, якими морські порти окупованих Бердянська та Маріуполя внесли до переліку портів Російської Федерації, відкритих для заходу іноземних суден. У відомстві наголосили, що таке рішення вважають черговою спробою Росії легалізувати свою окупацію і закріпити незаконний контроль над українськими територіями. Давайте почуємо.
Україна закликає партнерів запровадити додаткові жорсткі санкції проти всіх російських фізичних та юридичних осіб, іноземних компаній у разі їхнього задіяння в комерційній діяльності в морських портах Бердянська та Маріуполя, а також суден, що заходитимуть у порти на тимчасово окупованих територіях України. Закликаємо Міжнародну морську організацію невідкладно звернути увагу всіх держав-членів на необхідність неухильно дотримуватись положень резолюції Асамблеї Міжнародної морської організації.
Ну і нагадаю, 25 серпня Росія додала до переліку портів, відкритих для заходу іноземних суден, Маріуполь і Бердянськ. У центрі транспортних стратегій заявили, що в такий спосіб окупанти активніше вивозитимуть вкрадену продукцію з Донбасу та окупованої частини Запорізької області. Якраз давайте про практичні з вами, пане Вадиме, поговоримо, навіщо росіяни це роблять. Ми розуміємо, що є певний політичний аспект для того, щоб порушити міжнародне законодавство, але ще раз сказати про те, що це їх територія. І є практичний аспект. Що вони, навіщо вони це роблять?
Дивіться, скажу вам точно перевірену інформацію, що порти, що Маріуполя, що Бердянська, працюють на 100%, і персонал, котрий там є, каже про те, що судна туди заходять в будь-який час дня. Тобто і вночі, і вдень, і зранку вони постійно або з Маріуполя щось вивозять через маріупольські або бердянські порти, або навпаки щось завозять. Що завозять, не всі кажуть, не всі знають, але є випадки, коли навіть техніку та боєприпаси вони доставляють морським шляхом. І іноді, що кажуть люди там, які працюють, да, і просто тимчасові свідки, як то кажуть, що деякі кораблі не російського походження, але привозять зброю до них. Тобто ми розуміємо, що це дуже два важливих для них транспортних хаба, через які вони також почали завозити і важку техніку, і боєприпаси. То, що вони крадуть завдяки цим портам, це 100%. З 22-го року ми слідкуємо за всіма суднами, які звідти відходять. Це і пшениця, і метал, все, що було вкрадено, все вони швиденько вивозили через ці порти, і в них це дуже вдало виходило, тому що ми туди поки не діставали. Були випадки, коли там, да, було два влучних попадання і в Маріупольський порт, і в Бердянський, коли затонули там кораблі. Але це не заважає їм працювати далі. Вони поглибили канал, тобто більш важкі судна туди можуть заходити, більш завантажені. І ми знаємо, що в них в планах збільшити ще кількість терміналів. Тому це дуже-дуже впливає на ход війни. І я думаю, що тут треба вмикатися всьому світу і робити жорсткіші санкції, щоб ніякі кораблі не змогли туди діставатися.
Пане Вадиме, тим часом про те, що відбувається саме із дітьми в контексті нашого тимчасово окупованого Маріуполя, як я розумію, ви тримаєте зв'язок і маєте більше інформації, ніж пересічні українці. Керівник Центру вивчення окупації України Петро Андрющенко в ефірі Новин.LIVE заявив, що у Маріуполі серед 17 тисяч школярів 6,5 тисяч – це діти росіян. Він наголосив, що серед першокласників кожного року стає менше самих маріупольців. Водночас місцеві батьки намагаються зберегти українську ідентичність у дітей. Попри окупацію продовжуються дистанційні заняття з українськими вчителями. Давайте почуємо.
Діти в окупованому Маріуполі продовжують дистанційні навчання і онлайн навчання з українськими вчителями в українських маріупольських школах. Тут я точно не буду казати статистику, щоб росіяни там не рахували, не шукали. А ну проте такі заняття підтримується громада і продовжуються безпосередньо. І люди намагаються все ж таки, щоб діти отримали хоч якусь частку українського навчання, української мови, літератури, історії, тому що це більш за все користується попитом, насправді, з точки зору людей, які знаходяться в окупації.
Пане Вадиме, якщо говорити про цю новину, що українських дітей в маріупольських школах все менше і менше, чи гарна це новина, в принципі, зважаючи на те, що це мілітаризоване місто, місто, яке є логістичним хабом окупантів на південному сході нашої держави, і, звісно ж, місто, де насаджаються силовими методами ідеї російського міра. Чи все ж таки це є гарним показником того, що люди в окупації знаходять шляхи і повертаються на контрольовану територію України?
Скажу вам чесно і відверто, що зараз, дякувати Богу, збільшується кількість людей, які виїжджають з окупації завдяки програмам, які там зараз уряд впроваджує, і це дуже добре. І добре, що там дітей наших стає менше, бо ми розуміємо, по-перше, якість освіти, яка їм надається. По-друге, це промиття мізків, да, бо ми розуміємо, що їм переписують історію з дитинства. По-третє, це уроки патріотичного воспитання, як вони їх називають. Це також вони через ці уроки з дитинства нав'язують іншу думку нашим дітям. Добре, що, звичайно, в наших українців залишається тяга к українському навчанню, да, і батьки все ж таки віддалено, але зареєстрували дітей в онлайн-школах, продовжують навчання як українською мовою, так і українського, ну, взагалі українською, отримують взагалі українське навчання, да, і це показник. І я думаю, що найближчим часом люди зрозуміють, що навчання і освіта, яку дає їм окупаційна влада, це не те, і вона ніде не признається. І я вже знаю випадки, що люди шукають варіанти, як швидко виїхати звідти, щоб пристроїти дітей в вузи, бо вони там, хто вже не хто влітку не встиг це зробити, вони втратили рік. Тому сподіваюся, що найближчим часом наші діти повернуться на підконтрольну територію. І ви дуже вірно сказали, що все ж таки це військовий об'єкт, бо вони його зробили транспортним військовим хабом, вони через нього пропускають тисячі солдат, тисячі одиниць техніки. І ми ж розуміємо, що наші хлопці б'ють влучно, але не дай Боже, не дай Боже, щоб діти постраждали, бо це найстрашніше.
Пане Вадиме, ще одна тема – житло там в Маріуполі. В мене є знайома, яка, на жаль, не змогла вивезти звідти своїх бабусь і дідуся, ну і там вони перебувають. Якимось чином інколи вони спілкуються і спілкуються інколи, ну, про ті проблеми, які там зараз є.
Кажуть про те, що відбудовується Маріуполь шаленими темпами, тобто росіяни відбудовують саме домівки дуже швидко, але якість цих домівок, дуже низька. Ну і з цього приводу так само вже з'являється певна інформація. У тимчасово окупованому Маріуполі почали руйнуватися нові будинки в житловому комплексі «Невський», який Росія побудувала для картинки ще у 2023 році. Про це повідомив український журналіст Денис Казанський. За його словами, від стінок будівель уже відвалюється погано прикріплена обшивка з утеплювачем. Будинки, які Кремль демонстрував як зразкові для пропаганди, не витримують навіть короткого часу своєї експлуатації.
Ну і варто додати, що водна криза в тимчасово окупованому Маріуполі такою посилюється. За повідомленням очільника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, з 1 вересня вода в місті подається через день на 4 години. При цьому наприкінці липня вода у жителів Маріуполя з'являлася раз на 2 дні, максимум на 4 години. Водночас у місті фіксували постійні каналізаційні пориви. Нагадаю, що у березні 2022 року подача води з каналу Сіверський Донець-Донбас була зупинена через бойові дії. Це основне джерело на окупованих територіях, тож у 2025 році через зупинку каналу та посуху на Донеччині почалися проблеми із водопостачанням. Це все також можна говорити у контексті тимчасово окупованих територій, які перебувають в окупації ще з 2014 року, до прикладу, пане Вадиме, але про Маріуполь. Маріуполь, як мені видається, це Потьомкінське село Володимира Путіна, така картонна імперія, яка на показ у сюжетах пропаганди Російської Федерації видається за щось прекрасне. Насправді, ну, ми показували ілюстративні кадри і зачитували інформацію про каналізацію та про новобудови, що розвалюються. Як ви це сприймаєте і чи має наша держава якийсь план дій для того, аби забезпечити громадян, які досі перебувають в окупації, медикаментами, які обов'язково будуть необхідними у разі відсутності чистої води, чого зараз немає, як я розумію, у стабільному обсязі у Маріуполі?
Почну швиденько з води, тому що це дуже болюча актуальна тема на зараз. Да? Вода, якість її стала ще гірше, бо водосховище, з якого вона потрапляє в домівки наших містян, дуже-дуже обміліло. Це вже буквально, знаєте, якщо там, ну, як кажуть місцеві, тому що там фото, які нам надсилали, от так, ну, таке враження, що, ну, ще на місяць і все. Але я бачу виступи окупаційної влади, вони кажуть, що зараз підуть дощі, воно наповниться, все буде нормально. Але, ну, нормально нічого не буде, тому що, ну, по-перше, не працюють фільтраційні, да, станції, які повинні цю воду очищувати і доставляти. По-друге, Ніхто не ремонтував мережі, які були перебиті ж самими росіянами, да? І всюди пориви, напору не вистачає, техніка не витримує, воду, яку підвозять, люди розгрібають швиденько і навіть не встигають там ті бабусі, дідусі прийти постояти в черзі, бо води не вистачає. Ті об'єми, які привозять, її не вистачає. І ми розуміємо, що це все надає інші проблеми, які тягнуться за собою, і відсутність, да, і, тобто каналізація, і інфекційні хвороби, все це поширюється, і люди вже починають страждати. І якраз, знаєте, що дуже-дуже погано, що починають страждати і діти, бо ротавіруска там дуже швидко розлітається, ліки поки є, але в дуже обмеженому ресурсі. Мешканці, з якими ми спілкуємося, кажуть, що не вистачає, інколи доводиться замовляти звідкись, бо навіть знаю випадки, що родичі привозять з інших регіонів Росії. Тому це проблема, яка, я думаю, що найближчим часом стане прям катастрофою, якщо окупаційна влада не прийме якісь справжні дії, да, не почне щось робити, бо вони обіцяють тільки провести водовід з іншого водосховища, але це обіцяли робити в 27-му році. Як люди доживуть до 27-го, поки ми не розуміємо.
Угу. Дякуємо вам, пане Вадиме, за вашу кропітку роботу і дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів. Вадим Пікус, виконувач обов'язків голови Маріупольської районної ради. Рухаємося далі ось такою інформацією. Тренуються не задля рекордів, а щоби стати собою. Вчора у Києві ветерани війни займалися адаптивним спортом. Захід організувала команда спеціалістів проєкту «Ігри героїв». Про важливість адаптивних тренувань і як це допомагає ветеранам у відновленні у матеріалах нашої журналістки «Новини.LIVE» Анастасії Жаденко. Дивіться просто зараз.
Після повернення з фронту тіло нагадує ветеранам про пройдений шлях. Саме через отримані травми їм важко адаптуватися до цивільного життя. За підрахунками, щонайменше 50 тисяч українців втратили кінцівки через війну. Тому важливо, аби ветерани не залишалися на самоті з власними переживаннями. І насправді саме рух може стати мовою турботи. У Києві відбулося адаптивне тренування для ветеранів після ампутацій. Подію організувала команда фізкультурно-реабілітаційного проекту «Ігри героїв».
В адаптивних тренуваннях не стоїть задача полегшити. Задача підготувати людину до повсякденного життя і щоб людина з інвалідністю залишалася максимально незалежна і функціональна. Найскладніше – це не почати навалювати на максималках, тому що вони військові, вони звикли повністю віддаватися справі, щоб у них з першого разу все виходило. А людина приходить до мене після того, як полежала в госпіталі, побула без навантаження взагалі там до півроку і хоче штангу в руки 100 кілограмів, і, звісно, я не даю, і для них це дуже важко.
Чесно кажучи, це дуже приємно, що у нас в країні проводять такі заходи для ветеранів.
Це дає для них дуже великий стимул, як то кажучи, не опускати руки, а рухатися далі по життю, маючи навіть такі травми. Це дуже приємно і так хочеться, щоб залучалося дуже багато ветеранів, ветеранок до такого мероприятия.
У межах заходу експерти обговорили можливості розвитку адаптивного спорту та презентували перший в Україні освітній серіал про адаптивні тренування після ампутацій. Як проект здатен допомогти ветеранам та які виклики наразі існують у цій сфері, почуємо просто зараз.
У нас вийшло 8 серій, в якій діляться досвідом адаптивний тренер, фізичний реабілітолог, психолог, ветерани з різними ампутаціями, рідні, побратими і близькі, які проходили цей шлях і допомагали комусь прикладом або інформацією, або ділилися. Ми розказуємо і показуємо кейси і показуємо топ-5 вправ для кожного типу ампутацій, для того, аби людина могла зрозуміти, отримати цю базову систему знань і після цього вирішувати, куди вона може йти. Адаптивні тренування на сьогодні в Україні не мають стандартизації, не мають системи. Це такий напрям, який точково кожен на свій розсуд пробує впровадити в тому місці, де він працює, в реабілітаційному центрі, в спортивному залі. І саме тому, що немає єдиної системи, єдиних правил, єдиних стандартів, ми і створили освітній серіал для того, аби зібрати всю інформацію в одному місці, перекласти складні інструкції, насправді, які є виключно у реабілітологів.
Розкажіть, будь ласка, можливо, чогось вам ось не вистачає ось таких адаптивних тренувань?
Як особисто для мене, напевно, більше підходу до тих людей, які пройшли війну, більше психологічної роботи, щоб вони, як то кажучи, не закривалися в собі, а щоб суспільство прийняло їх такими, якими вони є.
Модератором заходу був військовослужбовець корпусу «Хартія» Володимир Дегтярьов.
Є достатня кількість людей, наприклад, там, з цивільного життя тренерів, які готові освоїти новий фах. Є, очевидно, що велика кількість людей, яким це потрібно. Тобто у нас є з одного боку попит, з іншого боку з'являється пропозиція, тому всі формати, коли з'являються школи адаптивних тренерів і інші способи навчити більше людей доносити ці знання до, власне, бійців або поранених, або тих, хто проходить реабілітацію, або ветеранів, це все на користь.
Проект «Ігри героїв» працює з 2015 року. За цей час програми відновлення пройшли більше 6 тисяч ветеранів.
Ну а ми продовжуємо оглядати усі найважливіші події зі світу і з України, зокрема, і робимо це з фаховими та експертними, не побоюсь цього слова, гостями. І радий привітати у нашій студії іще одного. Це Олесь Доній, політолог та громадський діяч. Пане Олесь, ну, по-перше, дуже раді бачити після невеличкої перерви. Слава Україні!
Вітаю навзаєм, героям слава.
Починаємо нашу з вами розмову із нагадування про опитування. Воно сьогодні звучить ось таким от чином. Чи припинить Європа закупівлю російської нафти та газу? Маємо три варіанти відповіді. Так, поступово відмовиться. Ні, залежність занадто велика. Угорщина та Словаччина будуть проти. Варіант номер 3. Відповідайте, шановні глядачі, ну і чекаємо ваших думок, пане Олесь. Чи таки, врешті-решт, Європа припинить?
Ну, вони ж прийняли рішення, вони поступово відмовляються, просто це повільний процес, я не пам'ятаю, там чи до 27-го, чи до
Так.
До 26-го
30-го року,
До кінця 26-го.
тепер вже.
Так.
до 26-го.
Угу.
Ну, повільний процес, нам хотілося б, щоб це робило швидше, навіть Трамп тролить.
А це обґрунтовано повільний процес?
Ну, дивіться, у кожної країни є свій національний інтерес.
Чи є якісь свої, скажімо так, мотиви? Угу.
Економічний стан суспільства і конкретних громадян – це теж національний інтерес.
Угу.
Угу.
Погіршення економічного стану жодна держава не зацікавлена. Тому вони, європейські країни, ми страшенно вдячні, що вони підтримують Україну, знаходять такі можливості, але вони намагаються це робити з найменшою шкодою для своїх громадян. Іноді ця шкода для своїх громадян виглядає так, як підігрування Росії, як в випадку з Орбаном і Угорщиною.
Ось, з вашого дозволу, якщо можна, зацитую Петера Сіярто. Учора я наткнувся на цей його синхрон. Репортер запитав у очільника МЗС Угорщини, що російська нафта приносить величезні прибутки, від яких ні МОЛ, ні уряд не хочуть відмовлятися. Йдеться про податкові надходження у 400-500 мільярдів форинтів. Сіярто відповідає, російська нафта вигідна не уряду, а угорцям. Купівля з інших джерел була б набагато дорожчою. Тоді репортер запитує у відповідь, чому ж тоді ціна на 5% вища за середню в Європейському Союзі, якщо ми купуємо в лапках дешеву російську нафту? Ну і Сіярто відповідає, бо прийнято рішення, що призвели до скорочення виробництва у світі, що підвищило світові ціни. Але ж це мало б підвищити ціни скрізь, логічно, запитує репортер. Сіярто каже, мабуть, але чомусь ціни вищі саме в Угорщині.
Ну,
Це про інтереси держави, от, про те, що ви кажете.
ви ж знаєте, що в Україні газовий бізнес завжди називався президентським.
В Україні.
Тобто в Україні. Тобто всякі прокладки типу Росукренерго вели їхні, ну, ті, хто намагався дослідити, куди ж ведуть кінці, не лише до різних фірташів, а начебто і в адміністрації президентів за сприяння, ми не говоримо слово відкати,
Угу.
Угу.
а ось, називався, скажімо так, м'яко, називався президентським бізнесом.
Угу.
З обох боків.
Ющенко, до речі, закидують досі.
Ну, бачите, я м'яко, я навіть прізвище не називаю, ви так все прямо
Я
Але ви сказали
<laughs> в лоб.
не наполягаю і не кажу.
адміністрація, стало зрозуміло.
Я кажу, що закидують. Є люди, які звинувачують.
Закидують. Але не тільки Ющенко. Тобто це загалом вважався президентським бізнесом.
Так.
І саме тому це було одне з джерело конфліктів між президентом, до речі, Ющенка і прем'єром Тимошенка, коли Юлія Тимошенко намагалася стати менеджерувати цей процес.
Забрати собі.
А це президентський процес <laughs> бізнес в Україні вважався. Відповідно, які там відсотки, чому саме так, яка там ціна. Вона завжди нам казала ринкова, а ринок визначався фактично в двох офісах президентських. От такий собі ринок. З Європою, ну, не скажу, що аналогічна ситуація, трошки складніша ситуація, але ми розуміємо, що турецькі трубопроводи, ті, що проходять там через Туреччину, чи норвезька газ і нафта, все рівно щось коштують. І Норвегія недаремно є одним зараз з найбільших спонсорів України.
Угу.
Вона отримала надприбутки від відмови від російського газу решти європейських країн. Тобто вона отримала надприбутки, вона ділиться з частиною своїх надприбутків, зокрема, не лише своїми громадянами, до речі, своїми громадянами робить це надзвичайно розумно і успішно, але і з Україною.
Угу.
Угорщина, по ідеї, могла підтягнути паски, могла собі дозволити, могла шукати можливості переходу на більш дорожчу норвезькі енергоносії.
Угу.
І тут ми можемо підозрювати, обґрунтовано підозрювати про якісь невідомі для нас політичні або економічні інтереси конкретних політиків в Угорщині.
Угу.
Тому що можна було процес все-таки повільно, але здійснити відмову від російської нафти. Але ми бачимо, що питання ж не тільки в нафті і газу. Загалом у Угорщини синхронно з нафтою і газом є коливання і позиції політичної. Це найбільше укроскептик серед європейських країн. Ми можемо поставити знак рівняння між російськими енергоносіями і укроскептицизмом.
Угу. Ну, давайте додамо інформації по Угорщині. Угорщина не припинить купувати російську нафту. Таку думку висловив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. За його словами, країна не відмовиться від поставок, навіть якщо про це попросить її союзник, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Давайте почуємо Сіярто.
Ми країна, що не має виходу до моря. Було б чудово, якби ми мали доступ до моря. Ми могли б побудувати нафтопереробний завод або термінал скрапленого природного газу на узбережжі.